Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у неділю, 23 лютого о 15:30 відбудеться матч в українській прем'єр-лізі. Олександрія у себе вдома на стадіоні Ніка команда буде приймати Луганську Зорю. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Олександрію, про Зорю Луганськ, ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми та думками. Чого все-таки, друзі, та очікую та я від цієї неймовірної битви. Ну, давайте, друзі, про все ми будемо говорити та по порядку. Подивимося взагалі-то останні 5 матчів, які були зіграні між командами, і тут є перевага Луганської Зорі. Дві перемоги луганчан проти однієї перемоги Олександрії. Також між командами ще було зафіксовано два нічийних результата. Якщо беремо матч, який відбувався 18 листопада 2022 року, то Луганська Заря перемогла Олександрію з рахунком 4-1. Потім 28 травня ще 2023 року Луганська Заря перемогла Олександрію з рахунком 2-0. Потім у сезоні 23-24 команди розписали двічі бойові нічі 0-0. Спочатку 18 серпня 23 року команди розписали нічию, а потім 3 березня вже 24 року команди розписали мирову нічию. Ну, у цьому сезоні команди вже грали 17 серпня 24 року, і Олександрія перемогла Зорю Луганськ з рахунком 2-1, голи Безерри та Ковальця перенесли відповідно Олександрії перемогу. Ось, ну, Зорю забив відповідно Андерсен. Ось гол Андерсена. Все-таки Зорі не допоміг. Луганська команда все-таки програла 1-2. Ось, але в принципі доволі таки рівний справді був тоді поєдинок. Тоді у Києві команди на стадіоні імені Валерія Лобановського грали. Олександрія після 17 турів в українській прем'єр-лізі команда займає другу позицію, 38 очок має Олександрія, одна поразка, 5 нічиїх та 11 перемог у команди Руслана Ротаня, 26 забитих м'яча має Олександрія, 12 м'яча пропущено і плюс 14 різниці забитих та пропущених в Олександрії. Останні 5 матчів команд, одна поразка, одна перемога та 3 нічиїх. Що стосовно Луганської Зорі, то луганчани йдуть на восьмій позиції, 22 очка команда набрала, 8 поразок, 1 нічия, 7 перемог у луганчан, 18 забитих м'яча має Луганська Заря, 20 м'яча пропущено і мінус 2 різниці забитих та пропущених у Зорі. Останні 5 матчів команди, 2 перемоги, 2 поразки та 1 нічия була у луганської команди. До речі, подивитися, друзі, матчі Олександрії, як взагалі команда себе показала, то в принципі дуже здорово себе команда на збор показала.
Ось, справді, доволі таки непогані результати, як ви бачите, да? І справді, да, Ліапаї програли, ось, з Петрокубом була нічия, Сабуртало обіграли, Різі програли. Ну, знаєте, навіть незважаючи на це, в принципі, Олександрія дуже здорово в цих матчах виглядала. До речі, друзі, в Олександрії потім ще буде матч 1 березня проти Донецького Шахтаря, потім матч проти Колоса, Оболонь Бровар, Лівий берег, потім у чвертьфіналі Кубка України знову буде битва з Донецьким Шахтарем. І справді, друзі, такі ключові справді матчі очікують на Олександрію. Луганська Заря. Давайте тепер подивимося матч луганчан. Друзі, Заря, в принципі, також непогано себе показала на зборах. Да, програли Вісла Краков, обіграли Зорю, Будучност обіграли луганчан, Медзі Зорю обіграла. Але Зоря обіграє Шкендію з рахунком 2-1, Санкт Пьольтен 4-1 вдається обіграти, з Адмірою Мьодлінгом була нічия 0-0. Ось Динамо Батумі вдається обіграти з рахунком 2-1. Ну, в принципі, я вам хочу, друзі, сказати, що Луганська Заря, в принципі, дуже себе добре показала, і справді, у тих матчах. Ну що ж, друзі, тепер давайте переходити до думок, чого взагалі-то я очікую від цього матча. Ну що ж, друзі, дуже важливий матч, як і для Олександрії, так і для Луганської Зорі. Олександрія зараз друга, але Шахтар Донецьк, хоча й відстає на 5 очок, але Шахтар може скоротити, в принципі, до 2 очок, якщо виграє свою гру в запасі. А потім ще буде очний матч. Ось, між донеччанами та Олександрією. Тому Олександрії необхідно, звичайно, що перемагати. Ну, а Зоря зараз восьма. І, напевно, про Єврокубки мова зараз не йдеться, тому що все-таки на 9 очок команда від Кривбасу відстає, який четвертий. Ось, звичайно, що головне завдання — це залишитись в українській прем'єр-лізі. Ну, в принципі, Зоря таку комфортну перевагу має, 6 очок до зони виліту, навіть не до зони виліту, а до зони перехідних матчах. До зони виліту взагалі-то 8 очок. Плюс ще є гра в запасі у Зорі. Тобто, в принципі, луганчані дуже комфортно себе почувають. Да, команда у середній турнірній таблиці. Ось, ну все одно потрібно луганчанам також перемагати. Я очікую хорошого футболу. В принципі, Олександрія на стадіоні Ніка дуже здорово виступає. Жодної поразки команда Руслана Ротаня не зазнала у цьому сезоні в українській прем'єр-лізі, в домашніх матчах я маю на увазі. Поразка то була від київського «Динамо», з рахунком 0-3 команда програла у Києві.
А так, в цілому Олександрія дуже хороший футбол команда показує, особливо в рідних стінах. На стадіоні Ніка Олександрія виглядає просто неймовірно. Знаєте, друзі, я очікую хорошого футболу і думаю, друзі, що обидві команди тут заб'ють. Думаю, що команди міняються голами. Думаю, що і Олександрія заб'є гол у ворота Луганської Зорі. Ну і думаю, що і луганчані відповідуть своїм голом ворота Олександрії. Думаю, що обидві команди заб'ють, і це моя перша думка на даний матч. Друга моя думка, друзі. Кому все-таки я віддам перевагу? Олександрії чи все-таки Луганській Зорі? І я все-таки, друзі, віддаю перевагу Олександрії. Я все-таки, друзі, віддаю перевагу Олександрії. Думаю, що команда Руслана Ротаня, як мінімум, все-таки Луганській Зорі не програє. Тобто я думаю, що Олександрія не програє. Скоріше за все, думаю, друзі, що якась буде мінімальна перемога Олександрії. Там, наприклад, з рахунком 2-1. Але, друзі, нічию я виключати не буду. Зоря Луганськ — це дуже сильна команда. І, звичайно, що якщо буде нічия, то, звичайно, що я цьому не здивуюся. Але мені ще серце підказує, що якась буде мінімальна перемога Олександрії з рахунком ось 2-1. Я думаю, що Олександрія все-таки Зорю обіграє. Але я думаю, що, друзі, футбол буде доволі таки рівний. Але все-таки, друзі, я думаю, що Олександрія Зорю з мінімальним якимось рахунком 2-1 обіграє. Але нічию якусь 1-1 я все-таки виключати не буду. Основна моя думка на цей двобій — це обидві команди заб'ють. Та Олександрія, як мінімум, Луганській Зорі, я думаю, не програє. Скоріше за все, я, друзі, думаю, що Олександрія з якимось мінімальним рахунком Зорю Луганську обіграє. Друзі, а що взагалі думаєте ви з приводу цього матча? Якщо у вас є, друзі, думки, ви можете, друзі, написати та поділитися своїми думками в коментарях. А я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей. Бережіть себе.